Ми мали вчора присутність майже у всіх районах Харківської області, присутні шахедів, їх було чотирнадцять, частину їх було ліквідовано, збито. Так само мало шість ударів керованими авіабомбами і одну ракету невстановленого типу, яку збили наші військові. Так, дійсно, вчора по Золочівській громаді було нанесено, скажімо так, декілька ударів керованими авіабомбами. Як ви правильно зазначили, більше двадцяти, тобто будинків зазнали ушкоджень. чотирнадцятирічна дівчинка отримала поранення. Наразі її стан стабільний, вона знаходиться у лікарні. Ну і так само традиційно ворог обстрілював все прикордоння і е, штурмував позиції наших військових на Харківському напрямку, на півночі території три рази. І, звичайно, що м, досить важко на Куп'янському напрямку. тринадцять разів ворог, відповідно, випробовував позиції наших військових і е, деякі, відповідно, бойові дії, бойові зіткнення тривають і зараз. Триває з цих напрямків у нас евакуація з Куп'янського, Борівського напрямку, Ізюмського району. Вона є, відповідно, посиленою, тому що дедалі більше ворог обстрілює саме і нашу критичну інфраструктуру по тих напрямках, яку ми фактично відновлювати під ворожим вогнем не можемо. Ну і, звичайно, по нашим цивільним об'єктам, по житловим будинкам тощо. Тому, звичайно, кожен раз при нагоді закликаємо людей з тих безпосередньо, відповідно, територій евакуюватися.
Пане Олеже, чи є можливість відновлювати зруйноване, пошкоджене житло? Зокрема, як відбувається ця робота, розкажіть. І в контексті, напевно, варто тут говорити, що працюють у нас і державні програми, є можливість це робити за допомогою міжнародних партнерів, тобто через міжнародну підтримку. Отже, яка робота ведеться у цьому напрямку на Харківщині?
Ну так, за майже три роки війни у нас більше сімдесяти тисяч об'єктів зруйновано або пошкоджено. Питома вага з них – це саме житловий фонд, більше, відповідно, тридцяти п'яти тисяч. І за, відповідно, державною програмою є відновлення, яка фактично, тобто, показала себе досить ефективно, виплачено за пошкоджене житло майже три мільярди, було тридцять тисяч заявок і, звичайно, вони е, продовжують, відповідно, формуватись. Ну і за знищене житло зруйновано майже дві тисячі чотириста сертифікатів на суму трохи менше шести мільярдів. Звичайно, тобто державний бюджет поки що всі заявки не відповідно покриває, однак є черга і поступово люди ці кошти відповідно отримують на свої рахунки. І це досить важливо для того, щоб люди замість свого відповідно пошкодженого або зруйнованого житла мали змогу або відновити його, або собі відповідно придбати нове. За ці кошти вже придбано більше п'ятисот відповідно квартир і двохсот житлових приватних, скажімо так, будинків, і все це на території саме Харківської там області. Тому люди не хочуть виїжджати ані за межі міста Харкова, ані за межі Харківської там області. Лише фактично змінюють своє проживання на більш, тобто, безпечні території.
Пане Олеже, наприкінці минулого тижня у Харкові відбулася стратегічна сесія з Мінрегіонбудом, і там було визначено пріоритети для вашої області до дві тисячі двадцять сьомого року. Які вони для вас?
Ну, так, дійсно, стратегія області щодо розвитку була прийнята ще у дві тисячі двадцятому році. Звичайно, що вона потребувала свого відповідного коригування і а, так само була відкоригована. Пріоритети – це, звичайно, відновлення, відновлення житла, ну і, звичайно, створення а, максимально сприятливої інфраструктури і для розвитку, і для проживання. Це і система освіти, і безпечні освітні середовища, це і, звичайно, реформація, скажімо так, медичних установ. Це нові можливості для того, щоб і лікарі залишалися тут відповідно працювати. Ну і, і звичайно, надання медичних послуг у нас виходило на найвищий фактично рівень навіть в умовах війни, тому що це знову ж таки дуже важливо для нашого населення. Це енергетична безпека, енергетична незалежність, тобто це те, що ми робимо фактично щодня. Однак, звичайно, мали це узгодити із профільними міністерствами, і з народними депутатами, і з депутатами обласної ради, і фактично прийняти ось такий стратегічний документ, план реалізації якого буде ще дороблятись, однак фактично він вже впроваджується в життя.